Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І сьогодні хочемо зробити невеличке відео. Придбали для вас ось такий чудовий автомобіль. Це у нас Kia Niro, повністю електричний автомобіль. Дата випущення автомобіля 2019 рік, але перша постановка на облік і початок експлуатації 28 лютого 2020 року. Тобто фактично автомобіль виїхав на дороги загального користування в 2020 році. Автомобіль повністю в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, не підфарбовувався. Пробіг автомобіля становить 154 тисячі, пробіг 100% оригінальний. Будь ласка, перевіряється по будь-яким базам, будь-яких платних сервісів, CarVertical, Авторія, без жодних проблем. В описі під відео, як завжди, буде VIN-код, тому кому цікаво, будь ласка, перевіряйте, 100% оригінальний пробіг. Батарейка у нас 64 кВт, двигун 150 кВт, 204 кінських сили. SOH батарейки становить 100%, по ячейкам абсолютно ідеально все. Автомобіль в максимально збереженому стані. Також автомобіль має топову комплектацію ExecutiveLine, тобто тут у нас адаптивний круїз-контроль, LED-світло, передні, задні парктроніки, обдув сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, клімат-контроль, круїз-контроль, утримання в смузі, безключовий доступ, камера заднього огляду, оригінальні легкосплавні диски 17-го радіусу, гарна гума, тобто максимально можлива комплектація, яка може бути на Niro. Також у нас є пам'ять сидінь, електропривід сидінь, підігрів заднього ряду сидінь. В комплект входить дві зарядки, тобто для швидкісної і для домашньої розетки 220. Тому, будь ласка, кого зацікавить, автомобіль в чудовому стані, по підшипникам редуктору двигуна жодних проблем і нарікань немає. Автомобіль скоро буде доставлений в Україну. На даний час автомобіль готовий до резервації, для бронювання. Тому, кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання, надамо більш детальну інформацію. Також в описі під відео, як завжди, ми викладемо і напишемо всі функції, опції автомобілів, короткі опції, короткий опис, вірніше, все, що є в даному автомобілі, VIN-код для перевірки, ціну, контактні дані. Тобто, будь ласка, переходьте, дивіться. Також в описі під відео є посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі, ті, які знаходяться в Нідерландах і очікують доставки в Україну, або ті, які вже безпосередньо перебувають на території України і готові до продажу. Тому, будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. Niro, 19 рік, в чудовому стані. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.